сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з логіко-математичного розвитку, тема заняття «Кількісна лічба в межах чотирьох». Любі діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Любі діти, я сьогодні з вами хочу поговорити про частини доби. Давайте подивимось, які бувають частини доби та що виконуємо ми з вами в кожній частині. І так, наша, наша доба складається з чотирьох частин. Перша частина – це ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зуби, робимо зарядку, снідаємо та йдемо в дитячий садочок. Друга частина доби – це день. Днем ми з вами навчаємось, граємось, обідаємо та е, лягаємо спати. Днівний сон називається. Третя частина доби – це вечір. Ввечері ми з вами дивимось телевізор, знов граємось, вечеряємо, читаємо казки, купаємось. І настає четверта частина доби, яка називається ніч. А ночі ми лягаємо спати. Діти, до нас прийшла в гості білочка. Давайте ми для неї повторимо, що ми робимо на протязі дня і з чого складається наша доба, з яких частин. І так, давайте з вами повторимо. Доба складається із ранка, ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зуби, робимо зарядку, снідаємо та йдемо в дитячий садочок. Друга частина доби – це день. Днем ми з вами навчаємось, гуляємо, обідаємо та лягаємо спати, відпочиваємо вдень.
Третя частина доби – це вечір. Ввечері ми з вами дивимось телевізор, граємось, вечеряємо, читаємо казки, купаємося. І потім настає ніч. Ніч – це четверта частина доби. Ночі ми з вами спимо. Діти, а білочка хоче нам розповісти, як вона проводить свій день. Так, білочка живе в лісі, а там вона збирає горішки. Правильно, скільки в нас горішків? Один. Цифра один. А зараз білочка зібрала. Давайте порахуємо, скільки горішків. Починаємо рахувати від білочки. Один, два. Цифра один, два. Два горішка вона зібрала. А тепер білочка зібрала ще один горішок. Давайте порахуємо, скільки у білочки горішків. Починаємо рахувати від білочки. Один, два, три. Три горішка білочка зібрала. Цифри в нас один, два, три. Тепер білочка зібрала ще один горішок. Давайте порахуємо, скільки ж білочки стало горішків. Рахувати починаємо від білочки. Один, два, три, чотири. Кожному горішку відповідає своя цифра. У нас чотири горішки. А тепер давайте порахуємо в зворотньому порядку. До білочки від цифри чотири. Чотири, три, два, один. Так, молодці. Але, діти, білочка збирає не тільки горішки, а й ще грибочки. Правильно. Скільки грибочків ді- е, зібрала білочка? Один. Бачите, цифра один. А зараз білочка зібрала два грибочки. Давайте з вами порахуємо від цифри два. Один, ой, від цифри, е, вибачте, діти, давайте ми з вами порахуємо від білочки. Один, два. Два грибочки. Кожному грибочку відповідає своя цифра. А зараз білочка зібрала, правильно, три горішка кожному, ой, три грибочка, вибачте, кожному грибочку відповідає своя цифра. Рахуємо від білочки. Один, два, три.
І білочка зібрала скільки горішків? Правильно, чотири. Рахуємо від білочки. Один, два, три, чотири. Кожному грибочку відповідає своя цифра. А тепер давайте, діти, порахуємо з вами до білочки. Чотири, три, два, один. Це називається зворотній, е, е, зворотній счет. Так, діти, наша білочка розкладає горішки і грибочки по корзинам, по кошикам. Давайте ми з вами будемо порівнювати, скільки грибочків і горішків вона поклала у кожний кошик. Дивіться, там, де грибочки, там один грибочок і один горішок. Тобто їх порівну. Один дорівнює одному. А зараз білочка поклала. Давайте порахуємо, скільки горішків поклала білочка. Починаємо зверху, зліва. Один, два. Потім знизу, зліва. Три, чотири. Чотири. Цифра чотири. А в корзинці там, де грибочки, скільки грибочків? Правильно, один. Один. Цифра один. Де більше, чого більше, грибочків або горішків? Правильно, горішків більше. Тобто чотири більше, ніж один, або один менше, ніж чотири. А зараз в нас навпаки, подивіться, скільки в нас грибочків. Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. А скільки горішків? Один. Так, чотири більше, ніж один, а один менше, ніж чотири. Так, тепер наша білочка поклала в кошик два грибочки і три горішка. Чого менше, діти, як ви вважаєте? Прав, менше грибочків. Два менше, ніж три, а три більше, ніж два.
Так, три грибочки і два горішка. Чого більше? Правильно, грибочки більше. Три більше, ніж два. Два менше, ніж три. Ну, наша білочка нарешті зібрала і горішки, і горішки, і грибочки. Скільки грибочків зібрала білочка? Правильно, вона зібрала чотири грибочки. І скільки горішків? Також чотири горішки. Чотири дорівнює чотирьом. Їх порівну. А тепер наша білочка розкладає горішки та грибочки по полицям. Діти, ми можемо полиці рахувати зверху донизу або знизу до верху. Давайте ми з вами почнемо зверху. Верхня поличка перша, під нею друга, потім третя і найнижча це четверта. Правильно. На першій полочці вона складає грибочки та горішки. Перший грибочок, перший вона поклала грибочок, так? Він перший, тому що він стоїть на попереду. Так, він на... Далі в нас іде, ідуть горішки. От, другий горішок, третій, четвертий. На другій полочці білочка перша поклала горішок. Другий вона поклала грибочок. Другий грибочок. Потім третім іде горішок, четвертий також горішок. Так, давайте роздивимось третю полочку. Вона знов поклала. Першим вона поклала горішок, другим вона поклала горішок, і грибочок в нас третій. Так, по рахунку він третій. І останній четвертий горішок. І найнижча полочка – це четверта. На четверту полочку вона поклала перший горішок, другий горішок, третій горішок і останній четвертий грибочок.
Так, а тепер наша білочка розкладає горішки між грибочками. Перше в нас знов по чотири полочки. Так, порахувати полочки ми починаємо зверху. От перша, друга, третя, четверта, четверта, нижня. Першим, що воно на першій полочці, першим в нас стоїть, правильно, горішок. А те на другій полочці який в нас горішок по рахунку? Правильно, другий. На третій полочці який в нас горішок по рахунку буде? Давайте ми з вами порахуємо. Перший, другий, третій. І на останній полочці в нас горішок по рахунку буде четвертий. Порахуємо з вами. От перший, другий, третій, четвертий. Молодці, мої любі малята. Ось ми з вами і побачили, як проводить свій день білочка. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення!